Вітаю! Сьогоднішня наша розмова про дивовижні зв'язки, що простягаються через увесь світ. Ми зануримося в історії про те, як українська ідентичність знаходить своє місце у найнесподіваніших куточках планети і в долях абсолютно різних людей. Ну що ж, давайте почнемо з такої собі загадки. Подивіться на ці імена. Це ж надзвичайно талановиті люди з абсолютно, здавалося б, різних світів. Що їх може об'єднувати?
Отже, перше ім'я – Міла Йовович. Голлівудська зірка, ікона стилю, всі її знають.
Далі. Стів Возняк, легендарний співзасновник Apple, людина, чий інженерний геній, без перебільшення, допоміг змінити наш світ. А ось і зовсім інша сфера – Серж Лефар, видатний танцівник, реформатор балету, який заснував Академію танцю при Паризькій Гранд-Опера.
І наостанок Марина В'язовська, блискуча математикиня, яка, уявіть собі, нещодавно розв'язала задачу, над якою найкращі уми людства билися понад 4 століття.
То яка ж відповідь? А вона проста і водночас вражаюча. Усі вони мають українське коріння. І саме цей факт стане нашою відправною точкою сьогодні. Поговоримо про ідентичність, яка, як виявляється, не знає жодних кордонів.
Отже, наша перша частина. Тут ми поговоримо про людей, які народилися і виросли далеко від України, але зуміли зберегти і пронести свою українську ідентичність крізь усе життя.
Погляньте, це Гайдемарі Стефанишин Пайпер, астронавтка. Вона народилася в Міннесоті, в родині українського емігранта, але її дитинство було, знаєте, дуже українським. Церква, суботня школа і навіть Пласт, українська скаутська організація. І все це коріння, звісно, сформувало її і, зрештою, привело аж до НАСА.
Та найцікавіше – це те, як вона взяла свою спадщину з собою, буквально у космос. Під час першої місії у неї був і маленький український прапор, і пластова нашивка. А одного ранку її будильником на орбіті стала українська пісня на слова Тараса Шевченка. Уявляєте?
А ось іще одна просто неймовірна доля – Джек Паланс. Хоча насправді його звали Володимир Палагнюк. Його шлях – це ж готовий сценарій для кіно. Тільки вдумайтесь, почав із вугільних шахт Пенсильванії, потім став професійним боксером, пройшов Другу світову як військовий пілот, де отримав серйозні опіки обличчя, і після всього цього став зіркою Голлівуду і взяв «Оскар».
А про його життєву силу найкраще говорить один епізод. У 1992 році, коли йому було 72, він отримував свій «Оскар». І знаєте, що він зробив? Просто на сцені почав відтискатися на одній руці. Це, мабуть, один із найяскравіших моментів в історії всієї премії.
Та, мабуть, найпотужніший його вчинок стався у 2004-му. На одному кінофестивалі йому хотіли вручити звання народного артиста Росії. Він відмовився, просто встав і сказав ці сміливі слова. Це був такий однозначний і потужний прояв його ідентичності.
Так, історії Гайдемарі та Володимира показують неймовірну силу спадщини, коріння. Але тут виникає питання. А чи є походження єдиним шляхом до ідентичності? Чи її можна знайти якось інакше?
І ось тут ми переходимо до другої частини. До історії про тих, хто обрав бути українцем, хто прийняв цю культуру серцем, не маючи, скажімо так, формального зв'язку по крові. І почнемо ми з дуже глибоких, навіть парадоксальних слів режисера Сергія Параджанова. Вже одна ця фраза, погодьтеся, розкриває всю складність і глибину його зв'язку з Україною.
Його фільм «Тіні забутих предків» – це ж справжній шедевр. Він знятий за повістю Коцюбинського і так глибоко оспівує унікальну гуцульську культуру Карпат. Кажуть, Параджанов настільки занурився в цей світ, що навіть фарбував скелі в синій колір, щоб досягти потрібного ефекту на екрані.
І результат був просто приголомшливим. Тільки вдумайтеся в цю цифру. Фільм отримав 39 міжнародних нагород. Він навіть потрапив до книги рекордів Гіннеса за кількістю призів. І це доводить, як людина іншої національності змогла не просто зрозуміти, а й прославити українську культуру на весь світ.
А ось іще одна абсолютно вражаюча історія – Софія Налипинська-Бойчук. Вона народилася в Польщі, але після того, як вийшла заміж за українського художника Михайла Бойчука, вона повністю, от просто з головою, присвятила своє життя і творчість Україні. І стала майстринею ксилографії, гравюри на дереві, а це тоді вважалося, знаєте, не жіночою справою.
І знаєте, що найкраще ілюструє її вибір? В офіційних документах у графі «Національність» вона так і писала «Українка», а в дужках додавала «батьки – поляки». Вона не просто жила тут. Вона вивчила мову, співала українських пісень, грала на бандурі і свідомо називала себе українкою. Це був абсолютно щирий і глибокий вибір.
Отже, ми з вами щойно побачили два дуже різні, але однаково потужні шляхи до української ідентичності. То що ж об'єднує всі ці історії?
І виявляється, що ідентичність – це не щось таке просте й однозначне. Так, її можна отримати у спадок через своє коріння, але її так само можна свідомо обрати. І в обох випадках вона живиться любов'ю до культури і, що найголовніше, доводиться реальним внеском у її розвиток.
І це залишає нас із фінальним питанням. Чим же насправді визначається ідентичність? Походженням, вибором, вчинками? Чи, може, усім цим разом? Це, мабуть, те питання, над яким кожному з нас варто замислитись.